Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, це Міша, і ми в цьому відео розкажемо вам про наші місячні затрати, що в це входить саме на житло, тобто це включаючи іпотеку суму, кондо, H O A, те, що за район, інтернет, електрика, оце все, скільки це коштує і скільки в результаті нам виходить наша е, іпотека, мати житло в іпотеку. До речі, не така велика і різниця між тим, щоб орендувати і брати в іпотеку. Це ми також вам ще пізніше трошки пояснимо. І е, зараз ми їдемо з Мішею на Mahogany Beach Club і будемо оформляти пропуски, тому що ми зовсім недавно отримали, наші, буквально вчора, позавчора, <laughs> мені прийшла, е, прийшли посвідчення водійські, там вказана наша нова адреса, і тому ми можемо мати тепер е, доступ е, до озера. Ну і також, е, коли ви тенанти, то вам простіше в цьому плані, що ви просто показуєте е, оренду, контракт на оренду і те, що ви поміняли адресу на ай ді або посвідчення водійському.
Mahogany Lake. Это как бы пляж и много чего другого, всякие теннисные корты, хоккейная площадка. И вот мы получаем сегодня доступ туда. Чтобы получить доступ, нужно либо получить land title и поменять ай ди, адрес на айдишниках.
По-перше, ви жити должны в Махогані.
Ну да, да, да. А land title мы еще не получили, так как его ждать три-четыре месяца после покупки. Поэтому мы попросили юристов написать Mahogany, что вот мы купили, чтобы подтвердить. И поэтому сейчас идем получать временный доступ на озеро.
Да, юристи зі своєї сторони їм відправили, а ми зараз покажемо наші водійські посвідчення. І на базі того, що в нас в водійських посвідченнях написана ця адреса, нам повинні видати пропуски.
Мы уже заплатили семьдесят пять долларов fee, просто это admin fee, как бы такое, registration fee. И второе, нам еще надо будет платить четыреста пятьдесят долларов в год. Вот мы пришли, сейчас пойдем внутрь.
Нам видали багато бумажок, які треба було прочитати, підписати. В результаті виявляється цікавинка така, яку ми не знали, що в Обернбеї, коли ми зробили пропуски, до речі, кому цікаво про озеро, в мене вже є відео на каналі, там фізичні карточки, типу такі, які ти скануєш і проходиш. А тут карточок немає фізичних. Тут завантажується додаток на телефон, і ви його потім скануєте і проходите. Але якщо, наприклад, влітку дуже багато людей взагалі не беруть телефон з собою на пляж, то в цьому випадку що можна зробити? Ну, вона сказала там альтернативу, я не пам'ятаю, чи роздрукувати картинку з кодом, чи, чи щось там, коротше, що можна і без телефону, типу, потім влітку зайти. Ну, незвично. І вона зовсім скоро нам надішле всі деталі на емейл, і тоді в нас вже буде доступ.
Клас. Але е, цей перший, він тимчасовий, на дев'яносто днів дається допуск, а поки ми не отримаємо цей title на житло. Ну і тоді у нас вже буде безстроковий доступ.
У них есть опция заплатить двадцать пять процентов в ноябре в начале, потом двадцать пять процентов в конце ноября, потом двадцать пять процентов в декабре и в январе. То есть частями заплатить годовой платеж. Но так как мы уже типа поздно пришли, то нам сказали, что мы просто до конца января, точнее до начала января, должны заплатить просто целую сумму. То есть четыреста пятьдесят долларов за год. Но помимо этого у нас есть каждый месяц расходы, которые мы должны платить.
Да, і тепер хотілося б е, перейти по факту до е, місячних розходів. Для когось це оренда, для нас це іпотека. І коли люди кажуть, що, о Боже, ви взяли іпотеку, це у вас тепер на шиї, ви за такі залежні від роботи. Ми це розуміємо трішки по-іншому, тому що е, коли ви берете якусь оренду, ви по факту виплачуєте цю ж іпотеку другу, другій людині. Але я хочу сказати, що ми підрахували, якби ця квартира була в оренді.
Примерно такая же квартира в данном комплексе стоит в аренду две тысячи две двести. Но это не включает в себя электричество, воду, интернет. Нет, воду включает. Электричество, интернет не включает в себя. То есть вы должны сверху еще платить за электричество, за интернет. Также у нас кошка. Обычно мы еще сверху платили какую-то сумму за кошку. И получается, что выходит, ну, не сильно такая уж большая разница между ипотекой и арендой. То есть у нас, например, за целый месяц мы платим около две тысячи четыреста — две тысячи пятьсот за все.
І е, зараз ми вам детально розповімо, що саме це включає. І так, виплата банку, сама іпотека, це тисяча шістсот кожного місяця.
Эта сумма зависит от э, самой суммы ипотеки, от даунпеймента, от процентной ставки. Изначально мы хотели взять э, плавающую процентную ставку, так как при такой ставке легче продать квартиру, если вы хотите досрочно расторгнуть контракт.
Мгм.
Но на тот момент, когда мы уже занимались этой квартирой, ее покупкой, появилось предложение у одного банка с фиксированной ставкой на три года. Мы воспользовались этим предложением, и в итоге у нас процентная ставка три восемьдесят девять на три года. Также амортизация у нас на тридцать лет. То есть мы взяли максимальную амортизацию и контракт на три года от банка.
Тобто через три роки ми знову звертаємося до банку, підписуємо контракт. Там ми знову можемо вибирати або фіксована, або плаваюча, може на три, може на п'ять років.
Да, то есть
Коротше, це все дуже відрізняється. Але сам факт, що у нас зараз ось такі умови на наступні три роки, але потім це все може змінитися. Ну, воно точно зміниться.
следующий пункт наших расходов — это property tax, налоги на недвижимость, которые мы платим каждый год. Когда мы подписывали договор э, с юристом, она нам объяснила, что у нас property tax разделяется на квартиру и на парковку. На квартиру у нас уходит две тысячи четыреста шестнадцать долларов и на парковку еще шестьдесят два доллара. Итого у нас весь property tax составляет две тысячи четыреста семьдесят восемь долларов. Но эти таксы могут меняться. Мы уже оплатили property tax до конца года, когда подписывали документы. Так как продавец заплатил за целый год две тысячи двадцать пятый, мы доплатили вот эту оставшуюся часть, и получается, что в мае две тысячи двадцать шестого мы получим сумму за две тысячи двадцать шестой год, которую мы должны будем оплатить.
Да, ну і там ви можете вибрати, хочете ви зразу це оплатити за весь рік,
Либо платить помесячно.
А, чи хочете. Да, тому що нам ще, до речі, класний момент сказала юрист, що люди цікаво роблять, коли вони повертають такси свої, знаєте, ось після Нового року вони там оце перерахунки, повертають такси, і вони можуть вибрати варіант, що ось ці такси, які вони повернули, вони закривають property tax на цілий рік. Досить, до речі, розумний хід, то ви зразу заплатили і якби забули за це. <laughs> Не переживайте.
То есть в мае где-то будет известно, сколько вы должны заплатить property tax, и как раз к маю вы уже получите возврат налоговый. Там, если вы платили больше зарплаты, либо хотите вернуть за First Home Saving account, например, деньги. Сейчас мы находимся на нашей парковке подземной. Каждый месяц мы платим condo fee. Это condo fee включает в себя подземную парковку, воду, отопление, вывоз мусора и много чего всего. То есть, в принципе, она включает в себя все, кроме электричества и интернета. Каждый месяц мы платим четыреста тридцать четыре доллара в начале месяца за месяц вперед.
Це ми просто на парковці, бо у нас е, стільки в мене покупочок, в мене скоро конференція, так що хто educator и, так, чисто вставочка в відео. Якщо вам цікаво, то я працюю educator ом, і моя компанія, вона щорічно бере участь у конференції, яка відбувається в Америці, і цього року ця конференція відбувається в Орландо, це штат Флорида. Через тиждень ми туди летимо, коротше, взагалі не віриться. У мене вперше таке в житті командіровка. Будуть влоги, буду все показувати, розказувати. І так як ми на цій парковці, то ми зараз хочемо швиденько вам показати, як виглядає у нас мусорка, тому що це е, знаходиться прямо на парковці. Е, взимку це кайф, тому що нам не потрібно виходити на вулицю. Заходити в цю мусорку треба <laughs> до цієї мусорки, це окрема тут кімната. А, треба, використовуючи наш ФОБ, це як оце, знаєте, як домофону там прикладувати. І от ми е, його використовуємо, щоб зайти в будівлю і щоб зайти на мусорку. Отак виглядає весь recycling room. Заходимо, і тут е, різні контейнери. До речі, е, тут гарно пахне, е, не воняє прям мусором. Тут люди збирають типу бутилочки різні, від а, як стекло, алюміній, всяке таке. Навіть є для батарей йок. А, recycling різний, папір, бумага. Це мікс всього на світі, і компост – це їжа. Це входить в condo fee, яке ми платимо.
Переходим к электричеству.
Ну, приблизно на даний момент на цю квартиру у нас ще не прийшло, тому що воно завжди з запізненням, але е, при наших розходах ми можемо більш-менш сказати, що це десь шістдесят-сімдесят доларів е, в місяць. Ну, знову ж, да.
Да, может быть, чуть больше, если зимой будем больше пользоваться каким-то там отоплением и так далее. За интернет мы платим пятьдесят два с половиной доллара в месяц за один гигабит в секунду, то есть достаточно хорошая скорость и хорошая цена. Получилось договориться еще полтора года назад, и до сих пор у нас такая цена остается, но вот потом придется опять договариваться, <laughs> чтобы ее сохранить. А вот так выглядит наш новый модем, который мы установили здесь от Telus.
То есть пришел человек, нам все поставил, все бесплатно, все входит в стоимость. У нас был другой модем, он был побольше. И мы взяли такой, потому что его можно было поставить в стену. Но потом мы решили его поставить сюда. Когда у нас будет кофейный столик, мы его поставим, просто спрячем. Потому что здесь, с этой стороны, можно к нему подключиться через провод. То есть на всякий случай, чтобы у нас тоже был провод. А, ну и последняя ячейка нашего расхода — это Condo Insurance, то есть страховка на квартиру. У нас это вышло почти шестьдесят девять долларов. Мы сделали это тоже у той же страховки, в которой у нас была страховка машины. То есть мы сделали такой bundle, соединили две страховки, поэтому цена дешевле.
Завжди, в любій, де у вас там є страховка машини, домовлятися, щоб у вас було з квартирою, це буде дешевше.
Да, мы делали разные quote ы у разных страховых и решили, что возьмем Cooperators, потому что была хорошая цена, мы получили хорошие скидки. Также Аня открыла карточку membership, и за это была еще какая-то дополнительная скидка, потому что они сотрудничают, Cooperators и Co-op.
В co-op карточку, типу як бонуси. Mm. Да, так що якщо у вас Cooperators, можете там брати в co-op і за один долар ви відкриваєте ту карточку і можете користуватися, особливо якщо ви там ще щось купляєте, то можете використовувати їх там знижки, акції і так далі. Коротше, да, це було достатньо вигідно і ми задоволені їх пропозицією.
Да, вот у нас вышло шестьдесят девять долларов, в принципе, как бы и недорого, и не дешево. Мы решили не экономить на страховке, как бы так и бывает, поэтому...
Але у нас ще запитували, трошки відійду в сторону, про insurance наші.
Да, если вы хотите сделать life insurance, это страховка жизни. То есть, когда вы оформляете ипотеку, вам будут предлагать страховку жизни на случай, если вы теряете там работу, либо на случай, если кто-то из э, владельцев умирает, то это покрывает оставшуюся часть ипотеки. Мы ее решили не брать. Возможно, мы ее рассмотрим чуть позже.
Це дуже залежить від там, чи є ось якісь там хронічні захворювання, також це, мабуть, люди вибирають, коли в них там діти, наприклад. От, ну, ми так поки не, не обирали ще, можливо, пізніше візьмемо.
Ну, в итоге, если суммировать, то у нас выходит две четыреста, две пятьсот за все про все в месяц на нашу квартиру. Мы уже какую-то часть оплатили, например, property tax и H O A, то есть сбор за район, мы уже оплатили до конца года. То есть это мы сейчас уже платить не будем.
Тому хочу сказати, що між орендою і купівлею квартири нема дуже сильної різниці в місячних затратах. Да, вам потрібно буде цей down payment внести, тобто це гроші, які вам потрібно назбирати, але по факту утримання такої іпотеки це не сильно відрізняється від оренди. Але е, велика різниця в тому, що в варіанті іпотеки ви якби відносно відкладаєте гроші, тому що в якийсь момент ви можете здавати цю квартиру, в якийсь момент ви можете її продати, і якісь гроші ви можете собі повернути.
Но опять же, да, вот мы повесили карниз на днях, и в арендованной квартире мы бы не могли этого сделать. И также у нас кошка. Когда мы изначально приехали в Канаду и на Rentfaster выбирали квартиру, в которой мы хотим жить для аренды первое время, то мы ставили фильтр кошка, и просто больше пятидесяти процентов вариантов у нас пропадало.
Ну да, це для всіх проблема, особливо з собаками, які ще великі, то в багатьох, мабуть, кондо там не дозволяють жити на інших поверхах, крім першого, або взагалі, можливо, в них така політика без тварин. Тобто це дуже велика різниця. Навіть при купівлі а, квартири ви повинні дізнатися, чи взагалі в цьому кондо можна жити з тваринами, якщо вона у вас є. А можливо, в них просто заборонено. Є кондо для людей п'ятдесят плюс віком, да? Тобто є дуже, дуже велика варіація таких будівель і квартир, які ви можете собі обрати.
Це була вся інформація про наші місячні затрати. Сподіваємось, що це відео було для вас дуже корисним, інформаційним. Кому цікаво дивитися наш ремонт і взагалі наші зміни в квартирі, що ми тут потрошку збираємось, робимо, то підписуйтесь на канал, далі буду про це знімати. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, welcome в коментарі. Дякую за перегляд, бажаю вам гарно, бажаємо вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!